Чи вам оце літа не хватило, щоб ложити асфальт? Дивіться, що тут робиться. Поробили тротуари, бордюри, тепер кладуть асфальт. Вже листопад на вулиці, тут все розбомблено. Вони асфальт кладуть ще й другий слой. Е, Це... Е, Чого кладуть асфальт таку погоду? Тому що тільки кошти прийшли і, ну, або Опішня їх втрати, або будемо робити. Ну, в принципі, сплошний його можна ложити. Е, Робили вони буксу в якомусь місці. Перший слой, вже це другий слой асфальту. Машини понаїхали. Шурують, шурують. Е, тому я думаю, що і ця вулиця буде нормальна. Ну так завжди. Гроші дають в кінці року і або повертайте, або робіть. Е, робимо, робимо гарно. Другий слой. Там купа машин понаїжджали, цю будівлю теж робимо. І надіємося на хороше майбутнє нашої країни. Ну, в погоду, в таку погоду, а що робити? Е, Суцільний асфальт можна ложити, ямочний не бачу. І, в принципі, дороблять. Дороблять. Це гроші не громади, залучені кошти. Але